Відчиняйте двері ясинові, вже Різдво ступає на поріг, в знак добра Господньої любові, в світлі Вифлеємської зорі. Хай це світло лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дужі, щирі і багаті, щастя вам і довгих многих літ.
Хай в житті все буде гарно, щоб не сумували марно, щоб достаток був у хаті, щоби всі були багаті.
Нашу славу українську на весь світ підняли. Дочекався наш народ, є своя держава. І прапори свої є, й тризуб наша слава. Тому звичаї свої ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте. Колядуйте разом всі, як батьки колядували, щоб традиції святі й внуки пам'ятали. Разом колядуймо, весело співаймо і рожденного Ісуса в вертепі вітаймо. Нехай наша слава повік не вмирає.
Христос народився!
Родився!